Їхав від Ігора з Озбаража, привіз обновки голубів, зараз вам покажу, відразу посажу. Правда, це в мене такі паровочні, використовую завжди. Ну, тут прямі в мене, але третій ярус часто використовую як паровочні. Зараз вам покажу. От такий голубок. чотирнадцять пір'їн, трошки замастив в дорозі хвоста. От такий гарненький. Ось під нього голубочка. Дивіться, яка гарнесенька головочка, яка чолочка. Крильце. дванадцять пір'їночок в хвості. Збиті. З рижим відливом. Не знаю, як це правильно масть називається. Молоденька от голубочка. Що таке? Не розкриває ще хвостика. Гарнесенька. Білоока. Ось її самчик. Також білоокий. Ще хвіст розлиньки. Таке крильце. Ох і воркують. І от таких трошечки підсерпачених. Не знаю, вони в мене не сильно летять, але попробуємо. Казав Ігор, що в нього чуть вітер, так вони йдуть. От таке крильце. Також білоокий. Це у нас голубочка. І от такий от голубок. Також підсерпачений. Білоокий. Такий пишнуватий, але ну, подивлюся.